Війна, чоловіки, чоловіків здебільшого немає,
Чоловіки пішли воювати, більшість жінок в громаді.
Дуже багато людей виїхало за кордон, і та молодь, яка залишилась, ми маємо її вмотивовувати.
і на це треба звертати увагу, про це треба говорити.
І тут справді відверто говорять про соціальні проблеми Чернігівщини та шукають способи їх вирішення. Це тренінг з питань публічного управління молодіжними та гендерними ініціативами.
Тренінг орієнтований на представників територіальних громад, які займаються питаннями і відбудови територій своїх, які займаються залученням молоді для того, щоб не лише задовольнити потреби молоді, але ж в свою чергу й залучити їх до відбудови своїх територій.
Так само представники громад вчаться і підтримувати та розвивати жіночі суспільні ініціативи.
Війна, чоловіки, чоловіків здебільшого немає. Жінка сьогодні постає в дуже багатьох ролях.
Щоб вона відчувала себе сильною, розуміла, що вона теж управлінець, що вона теж може допомагати чоловікам тільки на нашому буденному фронті, тут і зараз.
Атмосфера на тренінгу дуже щира, з однаковим захопленням разом завдання виконують фахівці з громад та організатори заходу, представники обласної адміністрації та науковці.
За ініціативи обласної військової адміністрації, а також Інституту професійних трансформацій, який саме займається питаннями розвитку молодіжної політики в нашій області, було заплановано такий тренінг, серію тренінгів. Це початковий, перший, який як пілотний проєкт для того, щоб далі масштабувати все це на інші територіальні громади, тому що у нас їх п'ятдесят сім, сьогодні представлено лише вісімнадцять. Тому сьогодні найактивніші, перші початківці, які будуть апробовувати цю програму.
Це дійсно перший тренінг, такий пілотний, і плеяда тренінгів ще послідує за цим. Сьогодні ми напрацюємо багато цікавих моментів для, для того, щоб внести їх в стратегію розвитку області саме по молодіжці і саме по гендерним питанням.
У свою чергу учасники обмінюються і власним практичним досвідом, адже у них уже теж є свої напрацювання, як, наприклад, у Киїнській громаді, каже голова сільської ради.
Разом із нашими жінками створили громадську організацію «Жінки за майбутнє» і зараз подаємо, подаємося на різні грантові проекти, і вже три реалізували успішні, і будемо у цьому напрямку працювати далі.
Отже, буде проведена серія таких тренінгів, яка охопить усі територіальні громади області.
В залежності від проблематики, яка буде виявлена, ми можемо спланувати наступні тренінги. Цей тренінг, він не буде повторюватися ідентично. Серія тренінгів мається на увазі, що вони будуть удосконалюватися і бути конкретно ціленаправлені в якісь точкові питання. По завершенню ми маємо напрацювати конкретні стратегічні напрямки для розвитку наших територій.